Вітаю вас, учні, батьки, вчителі та гості. Традиційно з початком осені ми святкуємо початок нового навчального року. Проте вже другий рік поспіль ми не можемо повноцінно відзначати це свято у зв'язку з повномасштабним вторгненням ворога на нашу рідну українську землю. Збройні сили України продовжують тримати мирне небо над нашою громадою, тому ми можемо навчатися і одночасно виборювати перемоги на освітньому фронті. Адже завдяки вам, наші учні, буде квітнути майбутнє нашої держави.
Зачекались діти й педагоги, незвичайний наш перший дзвінок. В країні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших в черговий раз. Тож учням, вчителям вітання, свято починать вже час.
Палаючи вогнем в наших серцях, лиш мить пройшла, канікул вже нема. Тримаємо, тримаємо квіти в своїх руках, зошити, підручники, в портфелях на плечах. Добрий ранок, рідна школа, учні всі скоріш зустрічай, сумували за тобою, шлях до знань нам простягай. Добрий ранок, рідна школа, перший крок луна дзвінок, радісно усім навколо, час іти всім на урок. Навчаючись з кожним новим днем, вивчаємо, науку пізнаєм, до перемоги всі йдемо, майбутнє в цих руках. Ми знаємо, ми віримо, знання наш вірний шлях. Добрий ранок, рідна школа, учні всі скоріш зустрічай, сумували за тобою, шлях до знань нам Добрий ранок, рідна школа, перший пролунав дзвінок, радісно усім навколо, час іти всім на урок.
Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх скликає на урок. Нехай щаслива буде кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки. Відкрила навстіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Вітайте найменших школярів, юних патріотів, наших любих першокласників.
Школу учитися йду, тут читаю і пишу. Хоч маму полюбить, перше слово буде мир.
Слово України. Від населення неодмінно. Ми потім не держави, у нас великі справи.
Так складний сьогодні час, а ми йдемо в перший клас. Бережімо рідне слово, нашу землю, нашу мову. Нус нам двері відчиняє і гасти нас закликає. Миру всім нам перемоги, а ми навіть хай тривогу.
Ми завзяті пішечки, учні ж і малюки, Україну шанувати будемо всі завзято.
Ідемо до школи залюбки, ми сміливі пишечки, справжні, щирі патріоти, не з кожного роду.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
З початком нового навчального року всіх вітає директор закладу Явер Вікторія Станіславівна.
Добрий день, шановна учнівська громада, колеги, батьки. Вітаю всіх вас зі святом першого дзвоника дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. Кожен перший дзвоник – це як нова сторінка у книзі життя, яку ми повинні з вами спільно писати. І сьогодні ми відкриваємо новий розділ, де будемо писати наші освітні досягнення, перемоги у олімпіадах і конкурсах. Шановні учні, я хочу звернутися до кожного з вас. Ви – майбутнє нашої незалежної держави, і ваша роль важлива. Нехай цей рік буде для вас часом відкриттів, вдосконалень, а виклики ми подолаємо разом. Шановні вчителі, ви наставники і провідники в країну знань. Дякую вам за вашу невтомну працю. Шановні батьки, ви незамінні партнери в навчанні і вихованні дітей.
Дякуємо за ваше порозуміння, за вашу підтримку. Від імені шкільної громади висловлюю щиру вдячність Збройним силам України за мужність і незламність. Віримо в перемогу, наближаємо її разом.
Ми теж були першачками, тримали міцно руку мами, боялися сказати кожне слово і дуже сильно хотілося додому.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Останній раз свято першого дзвоника зустрічають учні одинадцятого класу. одинадцять років тому щасливі і радісні, з татами і мамами за руку, вони вперше переступили поріг нашої школи. Тож, шановні майбутні випускники, нехай для вас цей рік буде мирним, легким та успішним.
Щороку з радістю ходили ми до школи. Бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Знов перше вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать.
До вирію прямують журавлі, а ми прямуємо в життя доросле. Випускники сьогодні кажуть «ні війні», підручників на нас чекають стоси.
В садах вже квітнуть чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, бо звемося дружно всі випускники.
Дорогі наші хлопці та дівчата, сьогодні ви прийшли до школи, щоб почати свій шлях до знань. Бажаю, вітаємо вас першого вересня і бажаємо вам гарних та захопливих уроків. Прийміть від нас ці подарунки і навчайтесь з задоволенням.
Канікули минули, час швидко промайнув. До школи повернулись, дізнались, хто де був. Нас кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь. Навчатися не ліньки, бо все цікаво нам, і добра поведінка на радість тата й мам. Нас кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь. Ти ранок з вечора зібрав, ти вранці досі сонця став, збиратися до школи нам не лінь, покличе дзвоник дзинь-дзелинь. Нас кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь. Кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь. Навчанні будь дзинь-дзелинь.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає в шкільні коридори, улюблені класи, у всіх же до знань є великі запаси.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатись діти. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо вчитись і працювати, молитись за героїв, тих, хто за волю б'ється.
Хай буде мирне небо нашої країни, діти навчаються, здорові всі ростуть. Героям слава, слава Україні! Вперед, до перемоги, в добру путь!